Усім привіт, з вами Джо, і сьогодні будемо проходити страшну гру під назвою якою S C P нуль вісім сім B, як я не помиляюся. Так, що ця гра? Жанр хоррор і, не знаю, доволі нова, нема чого тут складного, п'ять мегабайт важить. Ну, силка буде в описі під відео. Так, йдемо. Коротше, що вона представляє себе? Представляє, що ми йдемо просто по коридорі. Е, на метр ми ні... ну, на метр тільки бачимо, далі нічого, далі темно. Е, так, по боках у нас е, цегляна, і ми будемо йти спускатися вниз. Але, як не дивно, ми будемо спускатися, і там будуть поверхи. Якщо ми йдемо вниз, непонятно. Чи, здається, ми, напевно, на горі висадились, чи що. Щось воєнна тематика, погратися спочатку пограла. Головне, щоб мене було гарно чути. Так, я нічого не бачу, так. Так, другий поверх. Щось, ні, ну кажу вам щось, ну не знаю, в підвал йдем. Якийсь. А, минулого разу, як я грав, ось такого не було. Ні, не було такого. Тому що я грав перед цим, записував, але нічого не бачу. Блях, ти стоп, я нічого не бачу. Ніхрена я... Де нам йти? Ой, прийшли до сходів. Ой. Ой, якийсь є вход. Так, якийсь, так сказати, фон, який тисне на атм... атмосферний, дуже тисне на психіку мені. Ой, так.
The radio signal seems to be getting weaker.
Бляха. Хай тебе коч... качка копне. Гімнюк ти. Гімно собач, так, третій поверх. Як невчасно, ви що, блін? Мене зараз серце вилетить. Блін. Ну мені, я вам скажу, не страшно. Перший раз було так страшно, я щ... що я аж чуть не обкакався. Тому що я грав вночі. Перше, грав вночі. Це більш давить на психіку атмосфера, темно, ти сам сидиш в кімнаті. Там щось там, не знаю, там щось пошарудей, ти такий... Такий, знаєш, блін. Такий, Йосип, що тут за на... Йосип на кобилі, там щось рухається. А зараз так вдень граю. Ну, не знаю, чому вночі, тому що...
Вночі немає часу. Монтую відео. Так. Я вам скажу, на метр нічого там. В описі було, я ще прочитав е, до цієї гри, що тут за нами якийсь слідкує демон. Гімнюк ти сраний. Срака. Так. Шостий. Доходи до якого? До сьомого, до восьмого. Не знаю. Але я хочу її до кінця пройти. Скільки ми вже десь граємо? П'ять хвилин десь пройшло. П'ять хвилин. П'ять хвилин десь пройшло. Ми ще будемо... О, що тут? Тут стрибати не можна. Ну а навіщо для цієї гри стрибати? Сьомий поверх. Ну, я так думаю, ми йдемо вниз. Але вниз якось то. Чекай, куди ми мали йти? Блін. Сюди? Щось прошурділо. Ми йдемо вниз, добре. Блін. Що це? Ви чули якийсь голос такий демонський, демонічний. Чим далі ми йдемо, тим гірше стає рація, тим гірше там. Знову на почав, на перших поверхах там було такий більш розбірчивий голос. А тут зараз такий став, знаєте, такий груба, грубий і такий, знаєте, м- такий, м- ну, демонічний, я не знаю, як з чим порівняти, але. Вікно. Ви що, прийшли до кінця? Зараз буде скример? Я не люблю скримери. Я вже вам кажу.
Ні, тільки не скример, будь ласка. І музика. Там віконечки з кімнат. А чому там віконце? Хтось дихає. Це миче. Чи звідси? Чи демон, чи там привид. Чи чорт. Гівнюк ти, блін. Гівнюк, чув ти? Гімнюк малий. Тебе качка копне зараз. Так. одинадцять. А, ні, я до... О, отут вже якийсь вибір пішов, я пам'ятаю. Йдем, блін. А йдем вниз. Здається, тут сходи, ні. Але тут яка різниця? Мені здається, що тут ні. Чи ні? Зараз притик піде. Певно, ми ніби скороченіше пішли. Мені так здається, що там було о... О, по сходах. дванадцятий. Правильно. А то можна заблудитися. Я раз був заблудився і ходив по одинадцятому поверсі. Щось стукало. Ще раз. Ще раз. Але я не розумію. Якби, ну, я вже порівнюю з реальністю, а якби все було на по-справжньому, так сказати, то, то якого біса він пішов в якусь срану, якийсь сраний тунель, чи якийсь підвал, який веде, куди, не знати куди. В пекло веде? Чи ні? <clears throat> Можливо, ця гра пояснює якусь мораль у людську. Але я тут думаю, які міфи. Тут такі міфи може бути, блін. Це вам просто... Просто страшна гра, хоррор ігра. О. В якусь кімнату. Тримайся, Віталік. Такого не було. Е, ну якщо ми круті, ми йдемо направо. Знаєте, як згадав фільм. Е, знаєте, що згадав? Згадав фільм «Поворот не туди». Каже, куди йдемо? Туди там, наприклад, туди там. Файно, а туди не здало. Помінялося тут, наприклад, тут було табличка, там гарно, а там не здало. І помінялося вітром, так там, там гарно, а там не здало. Він пішов туди. А там наоборот. Ну, щось таке. А там зомбаки, блін. Ну, раджу подивитися. Ну, які. Ну, все таки більш комедія страшна. Ну, щось таке. Я не такий аж фан.
Блять. І тут я зрозумів, що не туди пішов. Ну, а гру заново проходити я не хотів. Тому зустрінемося в іншому відео, дорогі глядачі. Я люблю тебе, ставте лайки і підписуйтесь. Пока.